Добрий день, шановні. Дивіться, що я для вас знайшов в центрі Івано-Франківська. В самісінькому прямо центрі. Ось, ось в цьому будиночку красивезному, реставрованому є цокольне приміщення вісімсот квадратних метрів. З вікнами. Вхід, в який ми з вами зайшли. Другий вихід ще центральний. Витяжки. Санвузол. Санвузол може бути добудовано в будь-якому місці цього приміщення. Подивіться, яка краса. Є ще, ще додаткові приміщення. Теж з каналізацією, ви бачите, з витяжкою. Це теж може бути санвузол фактично. Великий. Ще одне додаткове приміщення, яке теж може бути кладовою або санвузлом. І третій вихід на іншу вулицю. Ось така фантастична пропозиція в центрі міста. До двохсот кіловат електроенергії в будинку. Кого зацікавило, терміново до баті Панаса.